Всім привіт! В ефірі Мотошоп, з вами, як завжди, Макс. В цьому відео зробимо огляд, очікуваний огляд на довгоочікуваний мотоцикл від компанії Bajaj. Називається він Pulsar N S чотириста Z. Можна сказати, що чекали ми його одинадцять років, тому що саме одинадцять років тому Bajaj зробили концепт мотоцикла, називався він ес ес чотириста, виглядав він як ер ес двісті, який ми з вами також знаємо, я вам все це проілюструю. І от одинадцять років тому вони його зробили, анонсували, і кожен рік публікувалася інсайдерська інформація, нібито підтверджений час та дата виходу нової чотирисотки на ринок. І отак тягнулося одинадцять років, і, власне, ось ми маємо. Правда, це у нас не ер ес чотириста, не ес ес чотириста, як це було з концептом, а ен ес чотириста, логічне продовження і апгрейд лінійки мотоциклів Pulsar. Якщо брати в розрізі багаторічного існування моделі ен ес двісті у нас на ринку, вона продається з дві тисячі тринадцятого року, то це дуже суттєвий, суттєве оновлення і апгрейд саме лінійки ен ес. В цьому відео я розкажу вам всі фішки цього байка, електроніку, якою він напічканий, як більш дорогі той же Duke триста дев'яносто і Husqvarna Svartpilen чотириста один. І згадаємо трошки Dominar чотириста. І саме до Pulsar ен ес двісті цей мотоцикл насправді більше наближений, ніж до Dominar, тому що Dominar то інший клас. Там доволі багато відмінностей в конструкції мотоцикла, тому це все ж таки сто відсотків продовження лінійки Pulsar. Ну, власне, про це і говорить назва. Роблю на цьому акцент, тому що тільки коли мотоцикл вийшов, саме думалось його прирівнювати більше к Домінару, але ні, він повністю повторює лінійку мотоциклів Pulsar і характером, і дизайном, і про це ми поговоримо в цьому відео, і подальшому тест-драйві цього мотоцикла, тож підпишіться, щоб не пропустити, якщо ще цього не зробили. Так, ну давайте почнемо, я думаю, з очевидного, з дизайну. Цей мотоцикл на, максимально схожий саме на ен ес двісті. Він повністю повторює його стиль, такі ж самі лінії, округлі, бак, здається, взагалі точно такий, як стоїть на ен ес. Рама у нас також такого ж типу, як і на ен ес двісті, але а, тут інша геометрія рами і, відповідно, там інші кріплення двигуна. Тобто тип рами залишився, але вона адаптована під нове шасі. Але давайте все ж я зроблю порівняння окремим відео, тому що це дуже цікава тема, там є що порівнювати далеко за межами просто кубатури мотоцикла. І так, ен ес – це Naked Sport, так називають індійці ці мотоцикли. І вже за багато років існування цих мотоциклів я зрозумів, що М, Індійці вкладають в слово спорт не те ж саме, що і, в принципі, весь інший світ, тому що для всього світу спорт – це обтікачі, це кліпони, це посадка лежачи на баку і всі ось ці от речі витікаючі. Класика чотири циліндри, тут, звичайно, у нас один, але для індійців це спорт, тому що він доволі динамічний. Сам мотоцикл і по керованості він різкий, і по своїм характеристикам двигуна. Тобто логіка така: якщо на мотоциклі можна їздити швидко і динамічно, то це спорт. Спорт не як клас, а відчуття від мотоцикла. Мотоцикли доступні в чотирьох кольорах, аж чотири кольори. Я думаю, що кожен знайде собі, який більше до смаку. Це ось такий от білий, чорний, червоний і сірий. Давайте почну розповідати з базових речей і основного це двигун цього мотоцикла. Такий самий, як ставиться на Dominar чотириста, такий, як стояв колись на Duke триста дев'яносто, включаючи до другої генерації. Завтра, зараз у Duke вже третя генерація. Звичайно, інжектор, звичайно, рідинне охолодження, сучасний двигун, шість передач, динамічні налаштування двигуна і одразу кажу наперед, тут є режими їзди. Кажу наперед, тому що хочеться сказати про електроніку. Я так розумію, що тут, ну, цьому немає підтвердження, але це дуже логічний висновок, що тут стоїть електроніка така сама, як і K T M ставлять на Дюки, Адвенчери і так далі. Тому що раніше, звичайно, у нас ні у Домінара, ні у Нески не було режимів їзди. А зараз ми маємо тут чотири режими їзди і, відповідно, електронну ручку газу, про яку теж треба розповісти окремо. Вперше, коли я проїхався на цьому мотоциклі, у мене, одразу кажу, не, не було ніяких очікувань. Думав, що він буде їхати як Домінар. Але ні, цей мотоцикл набагато бадьоріший, ніж Домінар. Набирає як оберти, так і швидкість зі старту. Він виїжджає вперед. Якщо порівнювати там купу драгрейсингу, якого не знімали індійці, то Пульсар завжди виїжджає вперед. Тут багато факторів, дуже сильно впливає вага райдера і стиль їзди райдера, його навички їзди і так далі. Тобто це доволі так суб'єктивно, тому що отак от порівняти, це мають бути там лабораторні, умовно кажучи, умови, щоб сказати, що цей там мотоцикл набагато динамічніший, там, чи на секунду, на дві швидший і так далі. Ну, але по факту, з усіх тих відосів, що ми можемо вже дивитися, ми бачимо, що Пульсар виїжджає вперед. І максимальна швидкість, що у Пульсара, що у Домінара, приблизно сто сімдесят кілометрів на годину. Я думаю, що виїжджає він вперед як завдяки електроніці, налаштуванням двигуна, так і тому, що тут зірочка на сорок шість зубів, у Домінара на сорок п'ять. Тобто, умовно кажучи, цьому мотоциклу Простіше набирати швидкість і виїжджати вперед. Але з тим же самим ми маємо однакову максимальну швидкість, але тут по логіці Домінар має їхати швидше на максимальці, тому що у нього зірочка задня менша. Передня зірочка п'ятнадцять і там, і там. Але тут ще важливо то, що Пульсар легший за Домінара і у нього менша база. Тобто він буде більш такий пруткий і в тому числі більш маневровий в щільному потоці трафіку. Друга найважливіша річ в мотоциклі – це, звичайно, його підвіска. Тут ми вже маємо перевернуту вилку товщиною сорок три міліметри і ходом сто п'ятдесят міліметрів. Позаду Nitrox, амортизатор, моноамортизатор. І тут у нас підвіска фірми Endurance, взагалі традиційно для Bajaj. Надійна, якісна підвіска, яка робить свою роботу. Ну і відповідно вся передня підвіска буде більш жорсткою, тому що вилка перевернута і особливо на скручування. І це все буде сказуватися на відчутті і керованості мотоцикла, особливо там в поворотах, різких поворотах. І якщо ви візьмете цей мотоцикл на трек і паралельно будете катати там ен ес двісті, ви одразу відчуєте різницю, тому що там звичайна телескопічна вилка, і от в таких екстремальних умовах вона не може зрівнюватися з перевернутою. І наступне чудове оновлення, яке ми вперше маємо на мотоциклах Pulsar, це система А Б С. Спереду і позаду, двоканальна, тобто два колеса працюють незалежно один від одного. Позаду у нас однопоршневий супорт фірми Крімека, попереду двопоршневий також Крімека, триста двадцять міліметрів, двісті тридцять міліметрів гальмівні диски. Гальма чудові, але поки що вони не притерті, то працюють не на сто відсотків, тому хочеться поскоріше виїхати на тест-драйв, притерти колодочки і отримувати сто відсотків віддачі від гальмівної системи. Але і вже прямо зараз, отак от з конвеєра, воно гальмує чудово, А Б С працює чудово на будь-якому мотоциклі K T M чи Bajaj, ну тут жодних нарікань. І ще хотілося сказати про екстер'єр. Це ми тут маємо діодне світло як спереду, так і позаду, і, звичайно, повороти. Світло прям дуже розумне, тому що яскравість фари залежить від декількох факторів. По-перше, якщо зараз я заведу двигун з виключеним ближнім світлом, то ось це габаритні вогні ці будуть працювати набагато яскравіше. Я сподіваюся, на карі-, на камері це буде видно. Давайте спробуємо.
Так, і якщо я виключаю двигун, у нас приглушується світло. Воно дуже яскраве, я там знімав на паркінгу, на темному. Освічує <laughs> навіть цей габарит, освічує дуже багато дороги. Але ще є інша фішка. Коли ми їдемо вже в темну пору доби, ми включаємо ближнє світло, у нас габарит притухає і також з ним притухає приборна лед панель. Нова, до речі, яку я вам, звичайно, також покажу. І таких фішок аналогічно з заднім габаритом. Він теж стає яскравіше, коли я заводжу двигун. Ну, така дрібничка, але вона продумана, розумієте, в залежності від того, чи вдень ви їдете, чи вночі, чи ви стоїте з заглушеним двигуном, чи з заведеним, яскравість оптики різна. Так, стосовно ергономіки, посадочка і в цілому органи керування дуже схожі з будь-яким мотоциклом, ну, але, звичайно, в першу чергу з ен ес двісті. Але тут у нас вже кермо повноцінне, а у ен ес такі напівкліпони. І тут не буде ніяких проблем, якщо ви хочете додатково встановити навігатор, там кріплення для, для планшету чи ще для чогось. Кермо широке, посадка рівна, жодних проблем. Сидіння реально м'яке з заводу. От, наприклад, якщо ми беремо будь-який KTM, то з заводу у нього крісло, диванчик буде не найкомфортніше, а тут прям клас, прям м'яке, і я навіть не відчуваю, що я на ньому сижу. Органи керування всі на своєму місці, все традиційно. А також фішка в тому, що у нас регульовані курки гальм і зчеплення можна регулювати, наскільки близько чи далі вони знаходяться від керма. Що також цікаво, тому що у ен ес такого нема. Є Hazard Light, він же аварійка. І на правому пульті у нас ще kill switch і керування світлом. Все. На лівому пульті у нас є керування приборною панелью і, власне, мотоциклом. Друзі, ось така приборна панель. Тут ми бачимо лампочки, які відповідають за різноманітні попередження. Тахометр, спідометр, включена передача. Тут рівень палива, загальний пробіг. Тут у нас режими їзди, Road, Sport, Rain, Off-Road. Ну і індикація side stand бокової підніжки. І це у нас окремий дисплей, на якому, власне, ми будемо керувати. Тут є додаткова інформація, і ми можемо заходити в пункти меню завдяки пульту на лівому кермі.
з лівого боку керма. І одразу Vehicle Info ми можемо зайти і побачити Ride Modes Road, Sport, Rain і Off-Road. Кожному є класна табличка у Bajaj, я вам її продемонструю. Налаштування двигуна і налаштування особливо ручки газу залежить від режиму їзди, який ви обрали. Тобто Road – це у нас такий стандартний режим. Спорт у нас буде більш гостра реакція на відкриття ручки газу. Тобто, якщо там в Rain ви відкриваєте повний газ, і він так, то в спорт ви відкриваєте, буде отак десь робити приблизно. Режими Rain і Off-Road дуже схожі. Але здається, до чого тут Off-Road взагалі на дорожньому мотоциклі. Але він, в принципі, мається на увазі, що ви будете пересуватися не по асфальту, а по ґрунтовій дорозі. Звичайно, тут про бездор мова не йде, бо обмеження кліренсом, ну, ну взагалі дорожній байк. Але мається на увазі, що ви будете їхати по якому, якійсь поганій дорозі, де погане зчеплення. І це все, знову ж таки, буде впливати на роботу ручки газу і роботу traction контролю. Так, вперше на мотоциклах Bajaj ми маємо traction контроль. І це, власне, завдяки K T M, завдяки електроніці, яка перекочувала з мотоциклів, ну, Duke і Adventure. Motorcycle Traction Control – це, власне, traction. І тут його можна вимкнути, якщо ми знаходимося, відповідно, як я казав, в режимах off-road або спорт. Тут у нас знову з'являється індикація, то що traction control виключений. Можемо його знову включити. З тією електронікою, яка була доступна на Pulsar N S двісті, на Dominar чотириста, у нас цих фішок не було. Тепер маємо і A B S, і traction control, і режими їзди. Ну, просто казка якась. Traction control можна відключити в двох режимах. Це спорт, ну, відповідно, якщо ви там любите екстремально ганяти, і режим оффроад, бо там вже інше керування байком, там інколи захочеться вам, щоб проскользувало колесо. Тут, звичайно, не так багато потужності, щоб ви на асфальті там навіть з місця могли зірвати постійно, там зірвати заднє колесо, але це безумовно додає стабільності мотоциклу і безпеці в першу чергу, тому що на мокрому асфальті вже треба traction контроль, там майже будь-який мотоцикл буде зривати заднє колесо, особливо там в поворотах. І по-друге, це такі неочікувані речі, як бруд на дорозі, пісок на дорозі, пил і так далі, який зазвичай збирається біля краю проїжджої частини, під бордюрами, тому там кажуть часто не їздити мотоциклістам. І от якщо ви раптом попадаєте на таку ділянку дороги і забули про те, що вона брудна, відкриваєте різко ручку газу, і якщо немає зчеплення, у вас починає буксувати заднє колесо, а там уже можна і трошки прилягти на бік.
А можна не пролягти. Але з трекшеном електроніка уловлює те, що починає буксувати колесо, і одразу закриває сама ручку газу. Рятує водія. Тож сучасні технології – це однозначно плюс до безпеки, до впевненості водія, що вже казати про А Б С. Скільки випадків аварій на мотоциклах без системи А Б С не можна просто перелічити. Тому тут однозначно жирний плюс і просто величезна перевага у порівнянні з іншими мотоциклами у ен ес чотириста. Керувати, відключати А Б С на заднє колесо у нас можливості немає, воно постійно буде включено. Це, власне, підключення до телефону, керування музикою. Ну, треба додаток скачати. Ще одна особливість приборної, нової приборної панелі в тому, що до неї можна під'єднатися з телефону і там переглядати дзвінки, бачити навіть рівень заряду акумулятора, бачити сповіщення, наскільки я розумію, слухати і керувати музикою. Все це можна буде зробити з пультика, під'єднавшися до приборної панелі. Де ви ще таке бачили на мотоциклах такої цінової категорії, такої якості і настільки просунутих уже в електроніці? Уже ніхто не скаже, що пульсар то минулий, минуле століття. Сучасний прогресивний байк. Trip and Bike. Ну, тут, відповідно, буде два trip традиційно, там денний пробіг, який можна збивати. І тут також є lap timer, тобто традиційно для спортивних мотоциклів ми можемо <laughs> засікти, за скільки ми проїжджаємо коло на гоночному. Можна заміряти час, за скільки ви доїжджаєте з дому до роботи. Ух ти, от про це я не подумав. Ну і ось, власне, розеточка, ю ес бі-зарядка. Пульти якісні, клацають приємно, доволі гучно. Жодних нарікань. Ну, взагалі, от прям сів і ти відчуваєш, що не просто щось там поставили звідкись, а якісні речі. Ну, в принципі, все це і характеризує мотоцикли Bajaj. Ми знаємо, що вони якісні. Ми їх за це дуже любимо і поважаємо. Місце у пасажира, скажімо так, стандартне, традиційне, теж м'яке. Я думаю, що пасажиру також буде зручно. Підніжки. Ну, що тут ще показати? Все традиційно, стандартно. Якщо ви їздили на будь-якому мотоциклі, ви сідаєте на ен ес чотириста і так само їдете. Все інтуїтивно, зрозуміло, все на своїх місцях, все там, де має бути. В якомусь сенсі це вже K T M триста дев'яносто Duke, але в зовнішньому вигляді традиційному для лінійки Pulsar.
Але трошки менш потужний, звичайно, і трошки важчий, але легший за конкурентів в своєму класі. Що ж, друзі, як вам мотоцикл новий Pulsar N S чотириста? Особисто мене він вразив. У мене не було очікувань, я бачив раніше відоси, бо у індійців він уже якийсь час катає, я знав його характеристики, але коли сів, проїхався, відчув роботу підвіски цих режимів їзди, я був приємно здивований. Все дійсно працює, все працює як має. Якість комплектуючих на високому рівні, це рівень більш преміальних мотоциклів, але за менші гроші. Чим, власне, Bajaj нам завжди і подобався, тому що ми отримуємо гарну якість, тепер ми отримуємо ще й сучасні технології, і все це за доступну ціну. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам відосик сподобався, поставте йому лайк. Також залишайте в коментарях будь-які запитання. У нас ще будуть порівняння з ен ес, у нас будуть порівняння з Домінаром, у нас буде точно порівняння з Дюком. Також на підході тест-драйв з цим мотоциклом. Багато чого цікавого, багато буде розкрито про нього інформації. Пишіть в коментарях, що цікавить саме вас, відштовхуючись і від ваших коментарів, я також буду висвітлювати ці питання. А зараз я вам дуже дякую за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!